Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю, студія.
Отже, яка ситуація зараз на кордоні, враховуючи те, що менше 5 годин до анонсованого польською стороною протесту?
Ну, власне, ситуація зараз стабільна, рух вантажівок відбувається. За минулу добу, до прикладу, на напрямку пункту пропуску Ягодин в обох напрямках на виїзд з України, на в'їзд прослідувало більше 1300 автівок, близько по 600 автомобілів прослідувало по напрямку пунктів пропуску Краківець і Рава-Руська. Тобто рух іде, але звісно, що ми розуміємо, що близько 13-ї години може відбутися блокування руху, яке здійснять польські перевізники, і така акція відбуватиметься на території Польщі. Нас завчасно інформували польські колеги про це. Звісно, що спочатку анонсувалося на 3 число початок таких дій, в подальшому, як зазначили організатори акції, це відбудеться 6-го, тобто сьогодні. Але, знову ж таки, за інформацією, яку ми маємо від польських колег, що організатори акції обіцяють не блокувати рух автобусам, легковим автомобілям, а також вантажівкам, які перевозять гуманітарну допомогу, швидкопсувні вантажі. Але блокування також може відбуватися і в напрямку в'їзду в Польщу, і також в напрямку виїзду. Інші напрямки поки що не анонсовувалися до блокування, тому радимо перевізникам, водіям вантажівок обирати інші маршрути. Хоч акція і зазначалася, що вона буде довготривалою, але звісно, що вже будемо дивитися по ситуації, скільки часу вона відбуватиметься, бо і Міністерство інфраструктури України звернулося також до польської сторони для того, щоб спільно з залученням всіх зацікавлених сторін провести зустріч і обговорити всі можливі варіанти для того, щоб не відбувалося блокування руху. Також з пропозицією до польської сторони виходить і Міністерство закордонних справ України, тому будемо бачити вже після того, як такі дії відбудуться і як відбуватиметься рух, і все ж таки, яка буде ситуація на кордоні.
Пане Андрію, хочемо обговорити також з вами ситуацію, яка потрапила в засоби масової інформації про побиття прикордонника у Шевченківському відділку поліції. Зараз цей факт розслідує прокуратура. Власне, Перевірить, чи були законними дії поліцейських, перевищення влади або службових повноважень. За такою статтею розпочали кримінальне провадження. Відомо, що поліцейські затримали порушника комендантської години, бо він, як твердять в поліції, був на підпитку, поводився агресивно і кілька разів штовхнув оперативника. До відділку його доправили, щоб перевірити особу, але, як запевняють в поліції, чоловік ігнорував вимоги поліцейського і продовжив конфліктувати. Затриманий виявився прикордонником, а в Києві проходив обстеження, бо на фронті отримав контузію. Пане Андрію, яка реакція Державної прикордонної служби на цей інцидент?
Ну, власне, ми виступаємо за об'єктивну перевірку всіх обставин, які могли призвести до цього конфлікту. Ми співпрацюємо із підрозділами поліції для того, щоб і вони, і ми об'єктивно дали оцінку тому, що сталося. Як ви зазначили, також прокуратурою порушено карне провадження, його також розслідуватимуть підрозділи ДБР. Але можу зазначити, що наш військовослужбовець, він повертався з Києва, де в одному з медзакладів проходив військово-лікарську комісію після отримання акубаротравми. Його потяг відправлявся з залізничного вокзалу вночі, де, власне, він в тому районі і перебував, очікуючи на повернення до свого підрозділу. Управлінням прикордонного загону, де він проходить службу, також розпочато службову перевірку по цьому факту. Ну і, власне, зі слів військовослужбовця, він не був на підпитку, ну і, власне, відносно нього не проводилося якесь освідчення на предмет алкогольного сп'яніння, тому стверджувати, що він був в стані алкогольного сп'яніння, на даний час немає можливості говорити про це.
Зрозуміло.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку. Дякуємо за розмову.